Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Ось така жіноча сумка невеличка, багет, рожева, чорна і ось така молочна. З довгим ремінцем, на застібці, по знижці лише п'ятдесят дев'ять. І ось така ще сумочка жіноча, кросбоді, з довгим також ремінцем. На сьогоднішній день вона дуже-дуже модна. Щось така рожева, дівчата. Ціна її зі знижкою двісті сорок дев'ять, а коштувала двісті дев'яносто дев'ять. Червона сумочка. Також має довгий ремінець, невеличка яка шкіра, лише шістдесят дев'ять. І ось така ще сумка Теді м'якенька. Для покупочок лише двадцять дев'ять, а коштувала дев'яносто дев'ять. Ще знижка на рюкзаки жовтий ось такий і синій. Вони достатньо великі, мають одне велике відділення на блискавці. І ось такі два невеличкі відділення. Ціна їх зі знижкою сто сорок дев'ять. І ось такі ще варіанти, але вони набагато більші вже. Одне велике відділення на блискавці, ще одне і поменше. Тобто три відділення. Ціна таких рюкзаків двісті сорок дев'ять. А ось і новиночка, тримач для губки і дозатор для рідкого мила.
Коли треба зробити страву смачнішою, то приправи «Ласочка».
Це пластик.
Коли слід додати пікантності, то салатна заправка «Ласочка».
Ціна такої новиночки дев'яносто дев'ять.
Коли хочеться чогось незвичайного, то копчений часник «Ласочка».
А це вже набір аксесуарів для ванної кімнати, чорний і ось такий синій.
Будь сміливим у своїх кулінарних пригодах та підтримуй українського виробника.
Синій сто шістдесят дев'ять, а чорний сто дев'яносто дев'ять.
Приправи та спеції «Ласочка».
І ось така ще новинка, етажерка для ванної кімнати на три яруса.
Будуємо тебе. Люди з міста Героя Харкова.
Ціна такої етажерки сто сімдесят дев'ять. І поличка для ванної кімнати біла і ось така ще сіра на присосках
І складні плями. Від ягід, трави, морозива.
шістдесят дев'ять.
Плям багато.
Погляньте, яка гарна знижка на органайзер для дрібничок. Пластиковий, з кришкою, прямокутний, має багато відділень.
Ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять, а коштував сто шістдесят дев'ять. І ось така новинка з'явилась. Дозатор для рідкого мила фарфоровий, а верх пластик. Коштує сто двадцять дев'ять. Ось такий ще дозатор для рідкого мила. Білий, зірочка дев'яносто дев'ять. Ще ось такі варіанти з відділенням для губки по сто двадцять дев'ять в крапинку, а чорний дев'яносто дев'ять. І білий однотонний сімдесят сім гривень. Поглянемо з вами знижки на побутову хімію. Порошок Савекс автомат, кіло двісті, сто шістнадцять. Тайд автомат порошок, вже два кілограма сто грамів, двісті сорок дев'ять. Ось такий гель для миття посуду Сарма Платінум з різними ароматами, об'єм п'ятсот мілілітрів по п'ятдесят чотири гривні. Вошфрі, засіб для миття посуду, об'єм вже чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят чотири гривні. З'явилася ось така новинка, пральний засіб листовий, тридцять листів, на них дві смужки. Треба від'єднати одну смужку, покласти смужку в барабан пральної машинки, потім покласти одяг і запустити цикл прання. І все. Карпатська свіжість і трояндочка ще ось така. Циклів прання шістдесят. І скільки ж коштує така новинка, поглянемо з вами. сто сорок дев'ять. Порошок автомат триста шістдесят п'ять, в упаковці кіло двісті, п'ятдесят дев'ять гривень. Топ-ефект, гель для прання, два літра двісті мілілітрів, об'єм сімдесят дев'ять. Відбілювач, білі вітрила, п'ятсот грамів в упаковці по п'ятдесят п'ять. Мило господарське рідке біле, ВО, об'єм літр двадцять дев'ять. Ось такий варіант. Мило також рідке господарське, об'єм також літр, по двадцять дев'ять. Засіб миючий для підлоги з ароматом лайма та м'яти, об'єм один літр по двадцять дві гривні. Топ-ефект, засіб для миття підлоги також, об'єм один літр, лаванда з ароматом лаванди тридцять дев'ять гривень. З'явилася ось така новинка, точила для ножів нержавіюча сталь. Поглянемо, скільки коштує точило. Ну, сто шістдесят дев'ять. З'явилася ще ось така новинка, ніж для хліба, нержавіюча сталь, Ціною двісті сорок дев'ять. І ще ось такий ніж кухонний, металевий, нержавіюча сталь для овочів. Він невеличкий, по сто шістдесят дев'ять. А ось такий ще ніж кухонний, металевий, але ручка пластикова, Алмо по знижці п'ятдесят дев'ять. І ще ось такий ніж кухонний металевий у чохлі по знижці сорок дев'ять. І ось такий ще набір ножів, два штуки в наборі. Ціна їх зі знижкою сорок дев'ять. Ой, ще ось така, погляньте, з'явилася новинка. Набір затискачів для пакетів. Вони такі великі. Поглянемо, скільки вони коштують. Це така новинка. Ну, п'ятдесят п'ять. І ось такі ще набір затискачів для пакетів, але зовсім-зовсім малесенькі. По знижці по чотирнадцять. Ніж шатківниця для капусти. Метал, а корпус пластик. По знижці п'ятдесят дев'ять. Ситечко для заварювання чаю металеве. Але мені цікаво, як в цьому ситечці можна заварювати чай. Може, хтось купував, напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже-дуже цікаво. Ціна лише дев'ять гривень. Ще ось таке ситечко для заварювання чаю, але пластикове вже тридцять дев'ять, а це ніж для сиру та картоплі металевий, а ручка пластик по двадцять дев'ять зі знижкою. І ще ось таке ситечко щипці металеве для заварювання чаю. Ай-яй-яй, двадцять сім. Лопатка кухонна з дерев'яною ручкою довгою. І шумівка ось така теж кухонна з дерев'яною ручкою довгою по знижці шістдесят дев'ять. Качалка силіконова для тіста, для розкатки тіста, а ручки дерев'яні. Жовта, зелена качалка сто сорок дев'ять. Ще ось така качалка дерев'яна. Ціна її тридцять чотири. Поглянемо з вами на формочки силіконові. Ось така квадратна форма двадцять шість на двадцять чотири сантиметра, дев'яносто дев'ять. Форма для випікання силіконового сердечка шість штук по знижці сорок дев'ять. Кексики дев'ять штук, е, теж форма силіконова сто дев'ять. Ну, це формочка теж сердечка по сорок дев'ять по знижці.
Ще ось такий варіант. Форма для випікання кругла, з отвором. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів, по знижці шістдесят чотири гривні. Ось така ще цікава форма, ще зелена, з отвором також. Вона коштує вже дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант. Кругла форма, двадцять чотири сантиметри діаметр, по бокам ручки, зі знижкою вісімдесят вісім. З'явилася ось така новинка, дошка для піци, бамбукова, кругла, з ручкою. Але, на жаль, як завжди, діаметр не пишуть. Але можна не тільки для піци, мабуть, і для млинців, а може ще для чогось. Фантазія наша сто шістдесят дев'ять. І ось така ще дошка, кухонна, дерев'яна. Вона така достатньо тяжка, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, двісті сорок дев'ять. Ось така ще дошка кухонна, гнучка, по знижці двадцять дев'ять. І ось така кухонна дошка, це пластикова, різними ось такими малюночками, шістдесят чотири гривні. І ще ось така з'явилась новинка, менажниця піднос. Поглянемо, скільки коштує менажниця піднос, триста сорок дев'ять. Соковитискач ручний, скляний, а верх пластик, на об'єм шістсот шістдесят мілілітрів. Ще ось такий варіант, дев'яносто дев'ять, теж новиночка. Ось така з'явилась тарілочка новинка з декором та з надписом. Надписи різні, тусуюсь там, де смачно готують. Ще ось такий варіант. Ціна її сто двадцять дев'ять. Склянка для коктейлю висока, ось така на ніжці, кольорова, по п'ятдесят дев'ять. Чашки тільки були новиночкою, а вже по знижці. Різні надписи на об'єм чотириста мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Стакан скляний, високий, з подвійними стінками, достатньо великий. Об'єм, на жаль, не пишуть, по вісімдесят вісім гривень. Ось такий ще стакан, низький, кольоровий, погляньте, такий цікавий, по сорок чотири гривні. Ще з вами поглянемо на рушнички та серветки паперові та вологі. Рушничок паперовий, зелений, сафі, один, двадцять дві гривні.
Рушники паперові зелені, також двісті листів в упаковці, тридцять дві гривні. Білі рушнички Сафі, сто тридцять штук в упаковці, тридцять сім. Ось такі ще серветочки паперові Сафі, білі, вісімдесят п'ять штук в упаковці, по шістнадцять. Великий один рушничок Сафі білий, сто двадцять відривів, сорок дві гривні. А це вже серветочки вологі для зняття макіяжу, дівчата, по сімнадцять, двадцять серветочок в упаковці, дуже класні. сімнадцять сказала вже вам. Серветочки вологі дитячі, сто двадцять штук в упаковці з клапаном, сорок дев'ять гривень. І ось такі ще серветочки паперові Сафі, сто п'ятдесят штук в упаковці, тридцять дві гривні. Це вже папір туалетний вологий, вісім штук в упаковці лише по дев'ять. І ось такі ще вологі туалетні серветочки, але в упаковці сто тридцять штук, сорок дев'ять.